Послання святого апостола Павла до Филип'ян. Розділ 1.
Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашої Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і у твердженні Євангелії, спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні і всяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважились Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любови, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію, та й буду радіти.
Розділ 2.
Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любови, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши, як людина.
Розділ третій.
Зрештою, браття мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Бо обрізання – то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Хоч і я міг би мати надію на тіло. Як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племени Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє це. Та до чого дійшли ми, поступаймо втім самім далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибіль, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі.
Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі.
Розділ четвертий.
Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радосте й вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково Господі. Так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові і іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь узяли в моїм горі. І знаєте й ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання й приймання для мене, самі тільки ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до Солуня.
Кажу це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток. Маю повно, прийнявши від Єпафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові вгодну. А мій Бог нехай надолужить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас, браття, присутні зо мною. Вітають вас усі святі, а найбільше ті, хто з Кесаревого дому. Благодать Господа Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.